Вітаю, друзі! Маємо, так, хочу вам показати, о, вже 20:01 пакету та запустила телефончика. Сьогодні у нас 3 січня. Так, 3 січня теж бачимо. І я, Мирослава Кондратюк, проводжу розіграш акції «Новорічний суперприз». Ну, найперше, я вас усіх, поки буду вам показувати списочок, хочу привітати з Новим роком, новим 2025 роком. Бажаю, щоб усі мрії здійснювалися, щоб нарешті в нашій країні наступив мир, стало безпечним небо, стали спокійні сни, щоб ми знову могли планувати і бути впевненими у завтрашньому дні. Я думаю, що це на сьогоднішній день є найголовніше. Ми всі цього дуже-дуже хочемо, і рано чи пізно це настане. А в роботі бажаю усім, звичайно, гарних партнерів, вдячних клієнтів, шалених доходів, росту, щоб в 25-му році кожен з вас, з нас, усіх, подолав не один щабель маркетинг плану і отримав задоволення від продукції, від роботи. Я знаю, що компанія готує нам багато всяких новиночок і в продукції, і в організації роботи. Так що буде цікаво, буде весело. Зі свого боку, я вам гарантую акції з прикольними призами, так як сьогоднішня. Нагадую, що у нас акція тривала з 16 по 31 грудня, і призом є суперприз – смартфон Samsung Galaxy A05. Це крутезна, гарна моделька. Якщо у вас є телефончик і ви не хочете його змінювати, то, відповідно, можете забрати грошовий приз в розмірі 3000 гривень на вашу банківську карточку. Що вибере переможець, ми знаємо після того, як оберемо переможця. Маємо 278 номерочків. Так, де наша програма Random? 278. Від 1 до 278. Так. О, ну що ж, тримаємо кулаки і обираємо переможця. Він у нас сьогодні один. Подивимося, хто в нас круто попрацював цілий рік. А можливо, це буде випадковий клієнт, який забіг до нас за якимось там продукцією, і він теж може отримати приза. Так що обираємо, тримаємо кулаки, затамували подих. Мені теж дуже-дуже страшенно цікаво, хто в нас сьогодні буде. Я трошки потягну, потримаю інтригу, як це в нас гарно називається. Тому що Я би теж хотіла бути учасником акції, ну, але ладно. <laughs> Акція для партнерів моїх улюблених, для клієнтів. То що ж, обираємо? Ну, давайте. Обираємо нашого суперпереможця, який отримає суперприз 2024 року. І ним стає номер 59. 59 номер. Повертаємося до нашого списочку і шукаємо 59 номера. І бачимо, що ним є ла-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 ла, Чорна Віта. Віточко, вітання найщиріші. Ви активно приймали участь у кожній акції. Це я дуже добре пам'ятаю. Не пам'ятаю, чи ви вигравали. Мені здається, що ні. Але сьогодні головний суперприз ваш. Наші найщиріші вітання, наші оплески, наші у-у-у! Так що надіюся, що ви будете задоволені, візьмете приз або гроші, ви нам озвучите, що ви обираєте. Дівчатка, я рада з вами працювати, я рада, що в мене така крутезна, кльовезна, сама найкраща, сама трудолюбива команда. Кожна з вас пропрацювала 24 рік супер класно і молодці. Сподіваюся, що 25-му буде не гірше. Кожній бажаю здійснення мрій, найшаленіших, найнереальніших, великого кохання, поваги, розуміння, миру, здоров'я, ну, всього, чого ви тільки собі можете побажати. І з Новим роком, з новим щастям і з новими планами. З вами я, Мирослава Кондратюк. До наступних акцій вже в 25-му році. Мирного і спокійного вечора.